Сьогодні, в цей день, в День Незалежності України, незалежність, за яку ми весь час боремось, я хочу почати це відео з привітань. Вітаю вас, українці, українки, з тридцять другою річницею незалежності України. І ці останні два роки це свято для мене набуло неймовірного сенсу. За цей час я зрозуміла, як дорога мені незалежність моєї країни. Сподіваюсь, і вам також. Бажаю нам тільки одного – якомога швидше здихати з цієї напасті у вигляді Московії, перемоги нам. І хочу почати це відео словами великого Кобзаря. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вами правда, за вами слава і воля святая. Привіт усім, це Вікі Сім і знову колаборація українських сімерів. І насправді для мене це не проста колаборація, а це мій дебют у ролі автора цієї колаборації. І ви, мабуть, не почуєте, але голос тремтить, а значить, я хвилююсь. Не знаю чому, але від початку ідеї і по це відео хвилювання заливають мене з головою. Та я тут, <laughs> ви тут, президент тут, тож можемо починати. Зараз у вас на екрані з'явиться картинка зі всіма учасниками, які згодились на цю авантюру, за що їм велике дякую. Знімаю невидимий капелюх. Ідея колаборації була у тому, щоб створити видатних українських діячів культури, спорту, науки у Sims чотири і запровадити це все до Дня Незалежності України. І ми за допомогою рулетки поділили цих діячів між собою. І зараз ви бачите рулетку для мене. Мені випав Ілля Ріпин, і насправді я довго сміялась, бо маю чоловіка-художника, і мало мені в житті, так і в Sims вони мене переслідують. І якщо мене б колись попросили описати життя з художником, то я відповіла, що не дарма більшість із них самотні. <laughs> Це складно, але це й весело водночас. Та сьогодні не про мого художника, а про видатного художника України, якого деякий час хибно вважали російським. Тому що Ілля Ріпин – українець, яким він народився і помер. І сьогодні, в такий день, я хочу вам розповісти, як Росія, яка обожнює все привласнювати, зробила це з видатним українським художником. Тож сідайте зручніше, запасіться солодощами або снеками, чимось, щоб все це запити, і насолоджуйтесь відео. І я буду намагатися вам не нудіти. А також обов'язково перегляньте відео інших учасників цієї колаборації. Плейлист, як завжди, шукайте в описі під цим відео. Почнемо спочатку. Ви, мабуть, помітили, що я кажу Ріпин, а не Рєпін, тому що насправді прізвище художника не обійшла рука Російської імперії, яка так люто Намагалась викоренити все українське. Справа в тому, що митець походив від славного козацького роду на прізвисько Ріпа. А як на Росії називають ріпу? Так, вірно, Рєпа. Так Ріпин став Рєпін. Ще один аргумент, який безпосередньо вказує на правильний варіант, це те, як сам автор підписував свої роботи, а саме Ілля Ріпин. Народився митець п'ятого серпня тисяча вісімсот сорок четвертого року недалеко від Харкова в містечку Чугуєві. Він називав себе працелюбною посередністю та обожнював усе українське. Але це не заважає колоніальній машині маніпулятивно називати українця російським художником, рожденным в Російській імперії. Як і більшість дітей, Ілля почав малювати з дитинства, але підходив до справи захоплено. Набридав батькам із питанням, чи будуть фарби в раю. Бо рай без фарб і малювання був для художника непривабливим. Ріпин малював коней, якими торгував його батько. Сім'я художника, до речі, була досить заможна, але з часом родина опинилась на межі банкрутства. Тому Іллі потрібно було шукати шляхи заробітку. Заробляти творчістю Ріпин почав ще в дитинстві. Він розмальовував писанки і здавав їх в місцеву крамницю, а в обмін отримував перші зароблені власноруч кошти. Дослідники вважають, що у Ріпина навіть була власна колекція писанок, не дуже схожа на російського митця, правда ж? Першу художню освіту митець здобув у Чугуївському топографічному корпусі, а після закриття закладу Ілля Ріпин поступив до Петербурзької академії наук. Але від цього художник не стає росіянином. Митець залишався українцем та підтримував тісні зв'язки з Україною. Його не цікавило оспівування імперської Росії. Ріпин жив завданнями мистецтва і ностальгією за рідною Слобожанщиною та Україною загалом. Пропаганда розповідає, що становлення Іллі Ріпина як митця відбулось вже безпосередньо в Петербурзі. Але і це неправда. Ось тільки послухайте, як згадує українця його учень та мистецтвознавець Ігор Грабар. Він був не просто провінціалом, юнаком сталевого гарту, казкової енергії та виняткового обдарування, але й високого мистецького вишколу. Тобто до Петербурга Ріпин приїхав вже підготовленим та талановитим митцем. І як митець формувався не у російському Петербурзі, а на рідній Слобожанщині. Академія лише допомогла йому розвинути власні вміння, а не подарувала їх. тисяча вісімсот шістдесят третій рік. Валуївський циркуляр. тисяча вісімсот сімдесят шостий Емський указ. Невдовзі після цього Ріпин пише картину. Попри всі утиски та заборони української мови, Ріпин бере і підписує картину українською «Вечорниці». Ще цікавіше далі. Вечорниці купує Третьяков і вивішує у своїй знаменитій галереї під фактично забороненою назвою.
І вся російська преса подає цю назву українською мовою. І це не остання робота на українську тематику, яку створив перший художник в лапках Росії. Чого варті лише картини «Запорожці», «Чорноморська вольниця» та «Гайдамаки». Найвідомішою картиною художника, на якому зображені козаки, стали «Запорожці пишуть листа турецькому султану». Ріпин вважав її своїм найкращим полотном. Ця картина стала своєрідним супротивом художника проти діяльності царської влади щодо України. Проте, насправді, запорожці Ріпина пишуть листа аж ніяк не султану. Адресатом був Олександр Другий, який в рік написання картини видав всім відомий Емський указ тотальної заборони всього українського. Картина «Лист» практично дійсно потрапила до свого адресата. Її придбав син імператора Олександр Третій. Він купив полотно за шалені на той час тридцять п'ять тисяч рублів, а все завдяки генералу Драгомирову, який позував Ріпину для образу Сірка. Він багато розповідав Олександру Третьому про Ріпина та його полотно, і полотно залишилось у царських зібраннях до тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, а згодом знаменитих запорожців віддали в музей в Петербурзі. Віримо, що і ця картина повернеться в Україну на батьківщину знаменитого художника. Останньою роботою Іллі Ріпина став гопак. Ось як сам митець розповідав про це у листі до свого найближчого друга Дмитра Яворницького. Дорогий Дмитре Івановичу, під великим секретом признаюсь вам, що я знову взявся за Запоріжжя. Ну, зрозуміло, знов пішла в хід уся Україна. З якою радістю і яким родинним трепетом серця, жадібністю я перечитую все, що знайшлось. Ну, зрозуміло, починаючи з вас, Яворницький Запоріжжя. Незважаючи на старість, я натрапив на добрий сюжет. Січ. Вся Січ у веселощах, гопак, знову Запоріжжя і знову ви, мій ментор Вергілій. Я стою перед вами на колінах, приймаючи благословення. Вогонь Запоріжжя, як добре сказано, ще не погас переді мною. Він часто переписувався з українськими діячами культури і політики. В одних особистих листах він навіть написав пару віршів. Ось один із них, який зберігся. Ось. Чуєте? Москва гуде, козак гілля гуляє, мутнею вулицю мете, метелицю здіймає, слівці крилаті мета із ядом, із реготом, веселі вірші запліта, кого щадить, кого пита, кого діймає потом. Він характерник неспроста, як бульбу дядька знають, шанують, поважають всі, до себе зазивають. Художник помер у тисяча дев'ятсот тридцятому році у своїй садибі Пенати у місті, щас дуже сильно вибачаюсь, Куоккала. Після розпаду Російської імперії у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році воно стало територією Фінляндії, пізніше знову російською територією. Назву Куоккала Місто мало до тисяча дев'ятсот сорок восьмого року, у сорок восьмому його вже перейменували у Ріпина. Багато дослідників життя Ріпина пишуть, що художник хотів повернутися в Україну, проте шлях туди для нього був закритий більшовиками. А на Росію Ріпин не хотів повертатися принципово, хоча радянська влада дуже цього бажала. Поки при владі більшовики, не хочу мати щось спільне з Росією, писав він в приватних листах друзям. Художник заповідав поховати себе в рідному Чугуєві, але оскільки це було неможливо, дружина поховала чоловіка біля пагорба, який Ріпин часто називав Чугуївською гіркою, на честь міста, де він народився. Нещодавно музей Метрополітен визнав Куїнджі, Івана Айвазовського та Ріпина українцями. Так, донедавна і Ріпин, і не менш геніальні Айвазовський та Куїнджі були для світу росіянами, але справедливість відновлюється, а російська колоніальна машина зазнає поразки за поразкою. Тобто Ілля Ріпин народився на Харківщині, був нащадком козацького роду, товаришував з українськими істориками та митцями, присвятив Україні низку робіт, а росіяни все одно вважають його своїм. Невже вони просто взяли і вкрали митця? Так. Тому що більше нічого, окрім привласнювати і красти, вони не вміють. На цьому я буду завершувати цю історію про Ілля Ріпина. Якщо вам подобалось і не було нудно, обов'язково поставте цьому відео лайк та підпишіться на канал, якщо ви вперше. А також завітайте на мій Донателло. Моє Донателло. Я не знаю, як правильно. Просто завітайте, там дуже багато цікавих плюшок для вас. І відео для спонсорів завжди виходять раніше. Або, якщо буде дуже велике бажання, можете просто подякувати копійчиною в підтримку мого каналу. Дякую всім за перегляд, бережіть себе, любіть маму, мийте руки з милом.